У спекотні літні дні частішають ризики так званих харчових отруєнь. Літо – це період високих температур, які запускають низку хімічних і біологічних процесів у їжі. У результаті знижується харчова цінність продуктів. Спека ж створює ідеальні умови для поширення збудників, що викликають захворювання на кишкові інфекції.
Спочатку у людей є ідея, що це отруєння викликало той чи інший фрукт або овоч, і вони якби грішать на нього. Насправді дуже часто це не так. Перше, найчастіша причина отруєння – це все ж таки віруси або бактерії, які є у певних харчових продуктах, які, скоріше за все, будуть у молоці. Тобто це може бути морозиво, це може бути якийсь мус або якийсь смузі, це може бути м'ясо, яке постояло якесь, або щось готове, якийсь готовий продукт, який стояв якийсь певний час. Тобто в ньому можуть розводитися певні мікроорганізми і викликати харчове отруєння, так зване.
Такі сезонні харчові отруєння, як правило, мають всі симптоми гострого розладу травлення – нудоту, діарею і блювоту. Основне ж завдання у випадку появи їх у людини – максимально наводнити організм, відновити водно-соляний баланс.
Це хвороба, яка називається самоелімінуючою хворобою, тобто та хвороба, яка проходить сама по собі, без особливого лікування. Що може насторожити пацієнта і бути причиною звернення до лікаря? Це перше, якщо діарея не проходить декілька днів, після трьох днів, наприклад, усугубляється. Це діарея, яка відбувається протягом шести і більше разів на добу. Якщо пацієнт блює і не може утримати рідину, яку, яка надходить до рота. Якщо у виділеннях є прожилки крові, тобто коли є кров у випорожненнях, це є дійсно серйозні ознаки, за якими треба завжди обов'язково звернутися до лікаря.
І кожна людина має певний ризик розвитку харчових захворювань. Найвищий у людей старшого віку із ослабленим імунітетом, у вагітних, немовлят і маленьких дітей.
В теплі розвивається більша кількість бактерій. Звичайно, ці інфекційні агенти можуть уражати і організм дитини. Дитина більш чутлива до цього, і тому можуть ставатися так звані харчові отруєння. Ми говоримо найчастіше про профілактику. Продукти треба зберігати в холодильнику. Найкраще давати, чим менше дитина, тим свіжіші вони повинні бути. Ми не можемо давати, наприклад, дитині до року продукти, які приготовлені там вчора, позавчора, тобто більше доби. І на перший план оцінити ситуацію, чи немає так званих червоних прапорців. Блювання після кожного прийому їжі або пиття, дитина апатична або без свідомості, тобто не настільки слаба, що не може пити. У нас мами вже навчені і відразу знають, що треба відпоювати дитину. Якщо не справляється, з'являються ці, ці означені симптоми, то звертатися до лікаря.
Важливо, на Закарпатті нині не фіксують спалахів ротавірусної інфекції. За симптомами вона схожа на так звані харчові отруєння. Цей недуг викликаний потраплянням ротавірусів у людський організм. Для підтвердження діагнозу необхідно провести лабораторні дослідження. Найбільш доступним є виявлення антигену ротавірусу у зразках калу.
Якщо говорити про статистику, то за півроку двадцять другого року то ми мали сто випадків зареєстрованих. Наразі в нас є лише тридцять три зареєстрованих випадки. Джерелом ротавірусної інфекції є людина, котра виділяє збудника. Відповідно, шляхом передачі є фекально-оральний, можна інфікуватися через брудні предмети, це іграшки, це є поверхні, можна інфікуватися через їжу. І дуже погано, коли відбувається інфікування через воду, якщо ми говоримо про якесь таке джерело, воду з якого п'ють дуже багато людей, і це тоді можуть виникати такі, як правило, водні спалахи.
Влітку важливо дотримуватися класичних правил безпеки, ретельно мити руки та використовувати антисептики. Не бажано купувати їжу на відкритих прилавках, а тільки в добре охолоджуваних магазинах з інтенсивним рухом, де товари зберігаються в холодильниках, морозильниках або холодильних вітринах. Медики ж також рекомендують не залишати готову їжу на столі довше ніж на дві години. Добре проварювати продукти, особливо м'ясо, птицю, яйця і рибу. Мити та обдавати окропом фрукти й овочі, особливо у разі споживання їх у сирому вигляді, вживати бутильовану або охолоджену кип'ячену воду.